Флік та Мілло. Голуб у вентиляції. Одного дня Флік і Мілло вирішили прибрати старий горішний коридор у своєму лісовому домі. Вони слухали музику, танцювали з мітлами і жартували. Та раптом Мілло почув тихе гур-гур. "Ти це чув?" – здивувався він, зупинивши Фліка. "Звук ніби з вентиляції", – відповів Флік, наставляючи вуха. Вони підсунули стілець, відкрутили решітку, і звідти визирнула голубина голівка. "Привіт, я Гурко", – сказав голуб. "Я випадково залетів сюди через дах і заблукав. Як довго ти тут?" "Три дні. Я хотів лише подивитись на захід сонця з димаря, а потім хоп, і темрява, і вентиляція". Флік одразу схопив ліхтарик, а Мілло витягнув свій термос какао. "Тримай, Гурко, тобі потрібно щось тепле". Вони разом склали план втечі. Мілло стукав із середини вентиляції, щоб голуб орієнтувався на звук, а Флік зустрічав його в кожному отворі з табличкою "Сюди". Зрештою, Гурко вилетів просто в обійми друзів, трохи розпатланий, але щасливий. "Ви найкращі! Я повернусь до вас із подарунком". Наступного ранку Флік і Мілло прокинулись від шуму крил. Над їхнім будинком кружляли десятки голубів, а на підвіконні лежала маленька посилочка з написом: "Дякую, друзі, тепер ви почесні голубники".
Привіт, друзі, я Мілло. Я дуже злякався, коли почув ці звуки, але потім згадав, навіть у темряві хтось чекає на світло, і якщо ми можемо допомогти, значить, ми потрібні саме тут. Дорогенькі, я Флік. Це був не просто голуб, це було нагадування: навіть ті, хто вміють літати, іноді потрапляють у пастки. Але поки є друзі, є й шлях до волі, і, можливо, це найважливіший кадр, який я коли-небудь зробив. Ваш Флік.